Всім здорово, з вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати в World Box. Да, дивіться, в мене тут античний світ. Я зараз вам покажу. Дивіться, це в мене античний світ. Це, звичайно, Римська імперія, це Карфаген, Парфія і Галлія. Я тут міняю закони. Мирні жителі я вимкнув. Все. Так, давайте шар свій зміню. Alliance of People. Тепер зрозумів, Парфія із Галією створили свій союз. Це прикольно, звичайно. Тут в мене населення Карфагена 183 людини. Карфагена 134 просто. Парфії 67. А в Галії 43. Да, дивіться, у нас тут римляни розбиваються. Я зараз поміняю прапор. Де цей? Да, тут можна міняти прапор. Такий. Ой, все. О, такий. Мені подобається. Форт. Дивіться, вже кам'яний форт. А ми навіть ще із палаток зробили будинки першого рівня. Оце такі халабудки, це і є будинки першого рівня. Скоро побудують ратушу і все. Ну що, готуйтесь всі до 100-го року, а далі почнемо світову війну. У мене такий світ називається Античний світ. Я його створив.
Я люблю творити світи у цій грі. Да, я скачую цю гру, звичайно. І там преміум. О, вже римляни, молодці. Вже починається 100-й рік. Угу, да, молодці, римляни, звичайно, атакують. Вау. Тут вони почали вторгнення римлян. Не римляни, а карфагеняни в Рим. Але римляни завоювали їхнє поселення перше, а там два поселення у цих карфагенян. Ну, то карфагеняни швидко не переможуть, а програють. І буде більше населення. О, бачите, які римляни. Карфаген. Ви представляєте, тут населення велике у римлян. Скоро буде 500 населення. І скільки римлян? О, 96. Вітаю. У них армії 47 чоловік. Галії 32 чоловіка. У Римської імперії 103. Вітаю вас, римляни, першої сотні. Соткою воїнів. Все, починаємо світову війну. Так. Парфія і Галія воюють з Римською імперією, а Римська імперія воює з Парфією і Галією. Всі воюють проти всіх. Угу. Галів, вони великі, у них набагато більше населення. Не збільшується, а парфян зменшується. О, да. World Box — це така гра називається. Симулятор Бога. Але ви прикольна гра, да? Нам точно. Громадянська війна в Римі іде. Не громадянська, а о, він був вбитий. Так, дивіться. Але прикольно. Світова війна продовжується оці. Та давайте вже воюйте. А ви, римляни, захоплюєте всю Парфію. Ой. Хтось зруйнував населення. Поселення хтось зруйнував. Римляни, давайте. О, римляни новий відряд воїнів. Нове військо взяли. Парфії мало населення. Парфія.
Давай, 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 не здавайся. О, парфійці відвоював, вони завоювали поселення. Да, дивіться, як круто, да? У римляни завоювали, і далі гали відвоюють цю територію. Так, давайте нападайте. Римляни, якщо то не нападуть на парфян, але зараз на них нападають оці гали. Вони воюють зі всіма. Кожен воює за себе. Тут. А, да, прикольненько. Давайте, відбивайте колонію, римляни. О, римляни, ви не відбили колонію. А тут ви можете обійти. В римлян точно я знаю, що в римлян є свій флот. Це римський флот. Опа. Все. А чого корабля не можете дістати? Отам во дістали кораблями. О, давайте, римляни! О, ми відбили. Да, ми відмили. Давайте, поки вони не взяли. Давайте швидше, швидше. Да, відбивайте їхню атаку. Давай швидше. О, ви вже відбили атаку. Ні, римляни. Давайте, відбивайте ті парфійці, вони вже впали. Впали вони. Зруйнувалося їхнє населення. Теж заброшене населення. О, вони всі стали римлянами. Вітаю вас! Ви вже стали новою національністю. Да. Я вас вітаю точно. Дивіться, гали, в них нападають. Да, гали, і їх називають кельти. Да, вони насправді